Чому з віком ми набираємо вагу?
Безумовно, з віком ми починаємо втрачати наші статеві гормони. Ми говорили про багато функцій естрогенів, так ось одна з функцій естрогенів – це він керує всіми обмінними процесами. І, власне, естроген впливає на вироботку адипоцитокінів, тобто тих гормонів, які відповідають за нашу насиченість, за наш апетит, на вироботку колагену, на вироботку жирової тканини, на вироботку м'язевої тканини. І тому, коли він знижується, то змінюється і рівень цих гормонів. І не в ту сторону, в яку би нам хотілося. Власне, естрогенний гормон так само ще й відповідає за вироботку серотоніну. А що ми робимо, коли нам не вистачає серотоніну? Ми починаємо їсти, тому що їжа – це теж є певне задоволення. І тому дуже часто у жінок з віком можуть виникати порушення харчової поведінки. Так само з віком змінюється і сон. Ми починаємо гірше спати завдяки естрогенодефіциту, прогестеронодефіциту. А ми вже говорили про те, що коли ми спимо, ми худнемо. Ну і з віком змінюється функція інших гормонально активних залоз. І в першу чергу ми говоримо про щитоподібну залозу, функція якої може знижуватися.